Який говорить за наше з вами місто, чудове місто. Столиця України, вона є столицею. І кінець війни буде вирішуватися тут. Ми заставимо Путіна мир записувати тут, у Переяславі, так? Як Дуда говорив. Якщо він доживе до цього кінця. двадцять дев'ятий розділ і сьомий вірш. Дбайте про спокій міста, яке я поселив вас, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добро. Моліться за місто наше, моліться за громади наші, моліться за селище Переяславщини і всієї України. Но ми тут зібралися, щоб молитися за наш рідний край. Слава